Цієї суботи учні шкіл міста і району, а також ті, хто цьогоріч планує здобувати вищу освіту, пройшли останню репетицію зовнішнього незалежного оцінювання, взявши участь у пробному тестуванні. Як і в попередні роки, захід відбувся на базі навчально-виховного комплексу номер 10.
Ну, я буду сьогодні здавати історію України. Та хочу попробувати, як це буде це ЗНО здаватися і знати, до чого готуватися.
Пробне тестування – це хороша можливість потренуватися, дізнатися свої помилки і більше попрацювати над собою.
До справжнього тестування ти вже якось готуєшся, вже мало часу залишається.
Так, залишається мало часу, звичайно, готуюся, намагаюся краще вивчити предмети, аби добре здати тестування.
Як ти гадаєш, в чому запорука успіху на зовнішньому тестуванні?
Ну, звичайно, запорука успіху – це свої власні знання, потрібно надіятися тільки на них, потрібно працювати над собою, аби досягти бажаного успіху.
На відміну від основного, пробне тестування не є вирішальним. Розуміючи це, учасники поводилися досить жваво, перебували у хорошому настрої та майже не хвилювалися.
Я прийшла з гарним настроєм, тому що гарно настроєна на те, щоб перевірити свої знання, так як це пробне тестування, то я хочу сказати, що я вважаю, що це дуже добре, що його зробили, тому що це допомагає перевірити свої знання, побачити самі дії, як воно проходить.
У 10-й школі давно запам'ятали правила організації тестувань, тому усе робиться досить чітко, зазначили представники Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти.
Всі задіяні люди, інструктори, це вчителі школи і інших шкіл, інших навчальних закладів, вони завжди дуже відповідально підходять до своєї роботи, тому процедура від першого до останньої букви відповідно до інструкції проводиться так, як це зазначено в самій інструкції. Тому мені хотілося б відмітити, звичайно, всіх людей і подякувати їм ще раз за організацію і проведення тестування.
24 березня відбулась перша сесія пробного тестування, під час якої учасники перевірили свої знання з української мови та літератури, іноземних мов, біології, фізики, всесвітньої історії і вже дізналися про результати. 31 березня майбутні абітурієнти складали тести з історії України, математики, хімії, географії та російської мови. Час на виконання завдань коливався від 20 до 180 хвилин. Основна сесія ЗНО почнеться 15 травня. Цьогоріч в області на неї зареєструвалося більше 11 тисяч осіб. Найбільше бажаючих складати українську мову, яка є обов'язковим предметом, а також математику, історію України та біологію.
Для всіх учасників на даний момент вже надруковані сертифікати. І учасники можуть їх отримати, вже більша частина їх отримала поштою, рекомендованим листом.
Прохання учасників ще раз перевірити інформацію про них у сертифікатах. Якщо раптом виявлені будуть якісь помилки, неточності, тоді звертатися необхідно до регіонального центру. Крім того, отримавши сертифікат, всі учасники мають можливість уже зайти на свою персональну сторінку. Там уже зазначена дата, коли вони будуть проходити тестування. А протягом квітня місяця всі учасники отримають запрошення, в яких буде вказано не тільки дата, але і місце, де вони будуть проходити зовнішнє незалежне оцінювання. Запрошення буде приходити, на відміну від сертифіката, звичайною листівкою. Якщо раптом воно не дійде до учасника, то кожен учасник зі своєї персональної сторіночки зможе його роздрукувати.
Мінімальний прохідний бал з профільного предмету цьогоріч підвищено зі 124 до 140 балів. Випускники повинні про це пам'ятати. Завдання на ЗНО відповідатимуть шкільній програмі, тож хто її засвоїв, може розраховувати на хороший результат випробувань.
Той, хто, можливо, трошки щось призабувся чи не настільки добре звертав увагу, ще є трохи часу, якраз таки, хоч і не забагато його вже залишилося, тому що зовнішнє незалежне оцінювання розпочинається вже 15 травня, але достатньо буде звернутися до шкільних підручників, до, я так сподіваюся, за допомогою до вчителів, і можна отримати гарний результат.